Вітаю в УП Лайв. США дозволяють Україні обмежені удари американською зброєю. Макрон міркує про коаліцію країн, які відправлять інструкторів в Україну. Китай, ймовірно, не буде присутній на глобальному саміті миру. Що відбувається на геополітичній мапі світу, з'ясую далі з Романом Безсмертним, дипломатом та істориком. Пане Романе, добрий вечір.
Доброго вечора, пане Дмитре.
Отже, Україна підтвердила, що отримала дозвіл від Сполучених Штатів Америки атакувати цілі в Російській Федерації, але, схоже, лише «Хаймарс» і GMLRS. І лише навколо Харківщини, хоча згодом з'явилося повідомлення від представника Ради нацбезпеки США Майкла Карпентера, і йому поставили питання, чи дозвіл поширюється лише на Харківщину, чи також стосується Сумщини. Він відповів, поширюється на те, щоб українці могли захищатися так через кордон проти атак Росії, які звідти надходять. Тож можна припустити, що йдеться тут і про Сумщину. Що означає взагалі цей крок? Якщо там немає атакамсів, то виходить, що ні туди, ні сюди крок на адресу України від Сполучених Штатів. Чи, можливо, маєте іншу думку?
Пане Дмитре, я оце відстежую цю розмову 2 тижні і можу вам сказати, що коли я побачив цю геніальну фразу, що президент Сполучених Штатів Америки секретно повідомив дозвіл українцям про те, що він от дозволяє, значить, бити, я остаточно зрозумів, що ця розмова ніякого відношення до суті проблеми дозвіл чи заборона не має. І запропоную вам свою версію, про що це насправді розмова 2 тижні. Бо якби ми трошки призабули про всі наші проблеми, говорили тільки про одне 2 тижні. І про це говорили в Європі, в Азії. Ну, таке враження, що в тому числі там і в африканські племена вже знають про те, що президент Сполучених Штатів секретно, значить, повідомив українцям, що ви можете стріляти там, ну, недалеко, ну, стріляти. Я погоджуюся із тими рідкими фразами, які кажуть, що насправді це сигнал не українцям, бо те, що зараз іде мова про цю таємність, ми знали від початку, бо не один раз на цю тему казав і держсекретар, і міністр оборони Сполучених Штатів, от, і навіть голова Ради комітету начальників штабів, от, Браун. Насправді це меседж московському фюреру, суть якого виглядає так. Значить, якщо ти, ідіот, не вгамуєшся, вони получать все, що достане і до Владивостока.
Ось що це означає. Я звернув увагу це на оцю фразу, бо вона, ну, все-таки я можу сказати з впевненістю, ну, от є безглузді фрази, в яких абсолютно нічого не бачиш. Да? Ну, фразу, яку в ЗМІ викинули про те, що, значить, от він в секретному режимі дав дозвіл, ну, це взагалі геніальна фраза. От, тут погодьтеся. А друге, що мене вразило, це конфуз, який постійно останні дні трапляється із московським фюрером. Він то кидає в якісь там роздуми щодо законів України і цитує закони. То біноклі собі там одягає на очі якісь. Тобто видно було, що він відчуває себе абсолютно дискомфортно. Це означає, як мінімум, що він отримав якийсь, ну, дуже і дуже неприємний для нього сигнал. Оце співпадіння цих фактів і підтверджує те, що розмову завели. Треба віддати належне, українці і європейці підтримали її на всі 100%, бо аж тряслося все. Але насправді, от я переконаний на 100%, що ця розмова стосувалася саме фюрера. От, бо воно якби лягає дуже чітко в ситуацію. Ну і це можна побачити на динаміці обстрілів по Україні. От, я вже не кажу там ситуація, яка прояснюється на Сумщині, на Харківщині тільки з того боку, з російського боку. Оце треба розглядати якби в одній площині. А ви закинете мені, що так це означає, що Вашингтон спілкується, ну а для кого це таємниця? Що вони і по лінії Служби безпеки спілкуються, і розвідки, і військових. Ну, принаймні, я ніде не читав, щоб всі системи зв'язку, які були відпрацьовані під час зустрічі і Трампа, і Байдена, щоб вони обривалися. Бо пам'ятаєте ситуацію з Китаєм, коли сказали, що все, військові припинили спілкуватися? Було б точнісінько так. Те, що вони ведуть між собою якийсь діалог, безумовно, бо в них є такі речі, як МКС, як ДНЯЗ, тут нікуди не дінешся, вони мусять це робити. Відтак, очевидно, що по цих каналах вони просто попередили Москву, ну і це видно по реакції. Ну, розумієте, то було 100, тоді 13, тоді одна ракета. Це ж різниця велика. При тому всьому, що ми вже знаємо, що їх там, ну, декілька тисяч. Я не буду називати цифри, бо я розумію, що вони беруться приблизно так з неба, але це говорить, власне, про те, що щось відбулося.
Добре це чи погано? Я вважаю, що це абсолютно правильний крок. Більше того, я переконаний в тому, що в тому числі далекобійні і балістика, вона буде в Україні. Тому що, які б розмови на цьому плані не були, фюрера цими балачками не зупинути. Воно ж звихнуте на всю катушку. От, і словами воювати з ним, ну, воно абсолютно не діє. Тому тут, хоча я можу пояснити, чому так Вашингтон діє. Я розумію, чому, і можу пояснити, чому, власне, дається така розтяжка в часі. От, трагізм ситуації тільки полягає в тому, що Україна втрачає людей, втрачає своїх синів і дочок у цьому нещасті. От, ось де трагедія. А те, як це відбувається зараз на міжнародній арені, воно зрозуміло, бо це вже не вперше було. Розумієте, коли отак читаєш історію і знаєш оці всі переговори до, превентивні, після переговорів, розумієш прекрасно, що ці канали зберігаються. Тому я переконаний, що змістом оцієї балаканини, бо, вибачте мене за те, що я скажу, я дивився на це як на балаканину, тому що я розумів прекрасно, прийшло воно до України, воно українське. Ну хто мені буде розказувати, куди мені ним шмалять? Це моя власність, що хочу з ним, те й роблю. От воно виглядає так, бо це моя відповідальність. Так, якщо я ідіот, то я буду шмалять, не маючи свого захисту свого народу. Якщо трошки більше розуму, я доб'юся спочатку захисту, ПВО і ПРО, і тоді буду атакувати противника, тому що я розумію, що це означає стратегія і тактика. Але от в даному випадку, ну, це явно меседж для Москви.
А з яким меседжем, якщо його можна якось розширити? Ми живемо у концепції, в якій США, ну якщо дуже просто, грубо, США бояться розпаду Росії, ну і бояться ядерних нюансів Росії. Зараз на якому етапі відносини США і Росії? Ну, я маю на увазі не напряму в діалозі, а от бачення Вашингтоном Росії, готовність до чого зараз є у Вашингтона?
Пане Дмитре, я не відчуваю у Вашингтону цієї боязні. Я знаю точно про те, що Вашингтоном реалізується доктрина, яка полягає в руйнуванні стратегії Росії. Тобто, що таке руйнування стратегії? Це руйнування їх планів. Там все, що вони планують, воно ламається, щоб вони не досягли цих планів. Це от сьогоднішня квінтесенція ситуації. Це перше. Друге.
Даруйте, але я можу вам сказати, що теза страху розпаду Росії базується на хаосі ядерному пост, так? Вона помилкова. Чому? Ядерна зброя ніколи не виступала в ролі інструменту шантажу і інструменту дестабілізації. Вона завжди була інструментом стримування. Навожу приклад. Згадайте котлету по-київськи старшого Буша. Страх перед тим, що от Казахстан, Україна, Білорусь, там ми все почнуть стріляти, куди попало, не поділять.
Так.
Казахстан, Білорусь і Україна знаходилися в ситуації, коли ми готові зробити так, як рішення буде прийнято для того, щоб безпека була забезпечена в світі. Про що це говорить? Це говорить про те, що тема ядерної зброї – це не тема шантажу, як це намагається показати фюрер московський. Це тема стримування, і він безумець, він цього не розуміє. Він танцює на цій кнопці, при тому, що весь історичний розвиток після Хіросими і Нагасакі абсолютно чітко показав, що це механізм, який затискає в щіпці можливість натиснути на цю кнопку. Тому що наслідки від цього будуть катастрофічні. Власне, от чого не вистачає, мені здається, в цій концепції руйнування стратегії, власне, не вистачає цього розуміння. Тому з'являється якби відчуття постхаосу, що Росія розпадеться, що з'являться там власники більші, менші, які почнуть претендувати. Ну, по-перше, такий сценарій малюють тільки голови, які не розуміють, що таке історичний процес, що таке самовизначення націй, от, як іде формування держави і так далі, яка природа розпаду, бо насправді долю цього розпаду буде визначати не фюрер. Його мінімум, що треба зробити, це просто прибрати із світового театру. Долю будуть визначати суб'єкти федерації. Частина із них визріли, вони самоідентифікувалися і світ їх ідентифікує. Наприклад, от якщо зараз звичайну людину запитає, європейця, знаючого, хто на сьогоднішній день готовий бути окремою державою в складі цієї в'язниці народів. Першого, кого назвуть вам Татарстан. І так, от в цій низці є там до десятка тих, хто вже не один раз заявляли, ну, зокрема, такі республіки, як Марій Ел, яка навіть на міжнародний рівень вже виходила, Дагестан, Татарстан і так далі. Але є ті, які не мають цього відповіді на це питання. Їм доведеться ще якийсь час знаходитися чи в федерації, чи конфедерації. Я даремно оце розповідаю, бо я розумію, що від цього на сьогоднішній день мислителі, які думають, а як далі буде розвиватися процес, вони далекі, бо страх, оцей страх котлети по-київськи Буша, він переслідує світову громадськість, світові міжнародні відносини. Хоча мені здавалось би, після таких уроків, які відбулися тоді з старшим Бушем, пора вже розуміти, що тема ядерної зброї – це не тема агресії, це не тема провокації, це не тема шантажу, це механізм стримування, в тому числі таких ідіотів, як фюрер московський.
Пане Романе, важливо ще проговорити один інфопривід. Франція готова надіслати Україні інструкторів. Французькі ЗМІ пише, що Макрон загалом міркує про коаліцію країн, які могли б долучитися і разом все це втілювати. Це теж знак, лише знак для фюрера, чи, можливо, цим не закінчиться, і за інструкторами вже інший контингент може піти в Україну. Як вам видається от така перспектива в цій темі?
На роздум наших слухачів і глядачів запропоную три варіанти. Варіант перший. З 26 лютого, коли тоді вперше президент Франції зібрав високе коло людей, де були всі представники Європейського Союзу, був навіть представник по Євразії О'Брайен Сполучених Штатів Америки, коли було проголошено ідею відправки особового складу, іде розмова на цю тему. От зараз дійшли, ну це ще не миші, але це по дорозі до мишей, скажімо, інструкторів відправити, а при цьому Сполучені Штати Америки вже Міністерство оборони відряджають своїх і України, і Молдови. Тобто, дивіться, як паралельно розвиваються процеси. А що це означає? Це означає, що просто пропрацьовується коло країн, які готові це робити, і відпрацьовуються механізми. Але це не означає, що можуть цим і завершитися. Це перший аргумент, який треба сприймати і розуміти. Я розумію чудово, що це свого роду, знаєте, коли кидають камінь і йдуть круги. І зараз рахують, а скільки ж кругів піде. Пам'ятаєте цю дитячу гру? От, їх 3, 4 чи 5 буде цих кругів. Це перший варіант. Другий варіант. Справа в тому, що Франція не покидає свою ідею того, щоб все, що буде виділятися Україні, освоювалося в Європі. І оці всі перипетії, які виникають з постачанням до України, скажімо так, по проекту Петра Павела, там проблеми якісь, а далі нездатність виробити на підприємстві, яких на сьогоднішній день є, от, і так далі. Це все складові того, що Франція разом з Німеччиною намагаються дати відповідь на питання, як у цій ситуації допомогти Україні, але при цьому і якісь свої інтереси вирішити. Це друга річ, яку теж треба мати на увазі, не скидати її з розрахунку, бо ну, коли ти ведеш такі діалоги, треба розуміти, що в твого візаві є якийсь інтерес. І третій варіант, який є очевидний і зрозумілий, це тактичні інструменти. Ну, по-перше, вибори зараз 6 числа. І на ці вибори треба було французам з чимось іти. Поясню чому. Ле Пен настільки набрала із Національним фронтом зараз темпи, якщо вона трохи приглушить свої праворадикальні популістські тони, а вона це робить, навіть за рахунок того, що вони вигнали з цієї коаліції в Європарламенті альтернативу для Німеччини, де вона чітко заявила, що ці радикальні погляди проросійські, вони заважають реалізації політичних інтересів Національного фронту Франції. Це означає, що вона прицілилась як мінімум на посаду президента Франції. І поки що Макрон уже не може, а в неї конкурентів немає. Звідси, що треба було Макрону? Радикалізувати свою позицію, щоб під когось підстелити соломку, бо хтось же має з'явитися зараз, каденція ж Макрона за 2 роки завершиться. Тобто це внутрішній тактичний інструмент. Може бути, що це все разом. Бо французька політика, особливо дипломатія, вона особлива. Я про це не перестаю говорити, тому що кого б ми не взяли з французьких президентів, а Франція завжди має особливу позицію. І в НАТО, і поза НАТО, і в Європейському Союзі. І, як мінімум, це претензія на лідерство. Або якщо лідерство це віддається, то це лідерство забезпечується через подібні ініціативи. Тому, з одного боку, тут треба дякувати Макрону, що він трясе Європу і не дає їй заспокоїтися і питанням допомоги Україні, і в питаннях виділення ресурсів. А з іншого боку, з Макроном треба весь час тримати канал зв'язку для того, щоб проясняти оці стосунки. Це не настільки важливо для публічного простору, це важливо для політичної верхівки української, щоб за цими словами було зрозуміло, а як можна йому допомогти, підтримати чи хоча б принаймні зрозуміти. Але для мене очевидно, що тут або три в одному, або щось із цих трьох воно якби домінує в цих меседжах Макрона про цих дорадників. Ну, бо тут є ще одна річ.
А на яких, власне, фактах французький інструктор може готувати українського офіцера, чи він що, практику має подібну? Розумієте? Американці, та, я погоджусь, що там щось десь було, от, останні роки. А у французів що де було? От. Тому давайте тут бути спокійними і розуміти, що тут треба шукати в тому числі і інші аргументи, варіанти появи такої позиції.
Ну, загалом, концептуально виходить, що французька ситуація зараз, вона схожа на ситуацію з Трампом. Зробимо Францію великою знову. І це може бути мінусом, тому що воно не дуже сучасно, а з іншого боку, ситуативно тут і зараз Україні це дуже на користь.
Безумовно.
Такий партнер. Про Китай. Давайте ще про Китай поговоримо, який нібито, Reuters повідомляє, відмовився від участі у глобальному саміті миру, тому що Україна не виконала три умови. По-перше, що вам про це відомо? Ну, а по-друге, об'єднаю з ще одним запитанням. Зеленський натякав на те, що Путін буде аплодувати, якщо Байден не відвідає цей саміт. В Білому домі конкретної відповіді так і не дали. Чи слід очікувати присутності Байдена на саміті, чи все ж таки не розраховувати на це?
Ну, пане Дмитре, дивіться, тут ситуація виглядає так. От по Китаю і по Сполучених Штатах Америки я би не поспішав зараз ставити крапку і по одному, і по другому. Ну, давайте подивимося от на обидва варіанти. І так, Сполучені Штати. 13-15 Велика Сімка в Італії. 15-16 в Швейцарії збирається саміт. Ну, який збір коштів? Розумієте?
Угу.
Тут треба подумати, ну, воно ж, одним словом, тут нема слів, щоб описати оцю розмову навколо бути, не бути, там. Тепер по Китаю. Ось дивіться, яка тут штука. А ми з вами на цю тему говорили, вже я вам казав, що ну, може бути так, що там Лі Хуей прибуде із делегацією, і ніби й Китай і був, а Сі Цзіньпіня не було.
На невисокому рівні, так.
Так. І я тоді казав, що тут треба думати, що добре, а що погано. Так от, найкраще для України – це або Сі Цзіньпін є, або його зовсім нема. Поясню чому. Бо тоді зрозуміло, що лайно, а що котлети.
Угу.
Зрозуміло, з ким. А тепер давайте уявимо собі таку ситуацію.
А Байден є, Сі Цзіньпіня нема. Сі Цзіньпін є, Байдена <laughs> нема. Ох, от і ситуація, да? Тобто нам ще треба розгадати, хто із них на кого полює і хто кого хоче в цій ситуації прокинуть. От, бо вона видно з усього, от якщо аналізувати інформаційний простір, вона так і відпрацьовується. Адже остаточної відповіді ні там, ні там немає. Щось там про щось говорять, якісь проби викидають, от, щось якусь інформацію викидають, бо це буде так само, як з оціми оце давати стріляти чи не давати стріляти. Наговорили, а потім сиди і розгадуй, а що ж вони хотіли сказати? Так і тут. Справа в тому, що і зміст розмови Великої Сімки, бо там йде мова про що робити з тими вкладами. І позиція Китаю, адже очевидно і зрозуміло, що рішення Великої Сімки по вкладах, якщо воно буде таким радикальним, як це зараз було озвучено на міністерській зустрічі, ось міністерська ж зустріч відбулася в Італії, де зустрілися міністри, і там же явно звідти вискочило, що готується випуск цінних паперів під ці вклади. Уже ж якби напрямок зрозумілий куди, так? Тобто, насправді, це механізм, який далі зобов'яже Росію гасити ці облігації, чи що там за цінні папери будуть. Це і страшно, і неприємно, і дуже боляче. Причому це боляче і Росії, і Китаю. І їх зараз обох так підвісили і смикають. От як же вони зреагують на це? Додали ще й тему присутності чи відсутності президента Байдена. Знаходиться поруч 13, 14 і 15. 15 починається саміт. Ну, пікантна зовсім ситуація. Чи летіть збирати гроші в Лос-Анджелес, чи зайти на огоньок поруч, розумієте? Яка ситуація?
Так.
Тобто, ну, над цим усім треба думати і розуміти, що в такій делікатній міжнародній ситуації, як зараз склалася, от такі речі, з'явився один, не з'явився другий, вони дуже багато важать. Одне, що я хочу сказати, розумієте, поки що ці всі дядьки дуже великі, розумні, вони не усвідомлюють, що в цій ситуації Ізраїль і Україна знаходяться в адських умовах. І оці їхні якби кроки, такі багатоходові, які треба навчитися розгадувати, вони якби, ну, вони посилають дуже неприємні сигнали. Вони нагадують таку, знаєте, мишачу суєтню на фоні загибелі людей, дітей, цивільного населення і так далі. Це дуже важко внутрішньо прийняти.
Пане Романе, дякую вам за цю розмову. Дипломат та історик Роман Безсмертний був моїм співрозмовником. Вам кажу на все добре, а глядачів запрошую коментарі під цим відео і долучайтеся до клубу «Української правди», підтримуйте незалежне медіа, тисніть вподобайку і підписуйтеся на канал.